Вітаю вас на своєму каналі, дякую вам за ваш час, за перегляди, за лайки. Сьогодні хочу, щоб ви трошечки відволіклися від війни і подивимося таке побутове питання, які новини чекають на мене. Ну, давайте так, ну, найближчим часом. Найближчий час у кожного по-різному. Хто, може, неділю хочете загадайте, хто місяць. Таке, до двох місяців, найближчий час. Які новини чекають на мене найближчим часом? Я вам пропоную шість варіантів. Обирайте свій, кому яка цифра подобається. Так. І глянемо, які ж події насуваються, чого очікувати, які події будуть, які новини, які новини будуть, про що новини будуть. Так, обрали перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіант. І дивимося, які новини ви отримаєте найближчим часом. Перший варіант покладу так, щоб ви бачили, щоб не відсвічувало. Перший варіант, які новини для вас будуть. Новини точно будуть, тому що тут є лицарі, а це вони так і називаються новини. Можливо, це буде стосуватися переїзду або якоїсь поїздки, тобто це новини про якийсь рух, пересування. Це може пов'язано бути і з роботою, і з здоров'ям, і з фінансами. Тут не про романтичну поїздку, тут не про кохання. Це, скоріше всього, поїздка буде якась ділова. Чи ви узнаєте якісь, почуєте новини про якісь ділові пересування. І треба буде їхати десь або вам, або комусь, і вирішувати питання, які вже неможливо відкладати. От, це непогані новини, я не можу сказати, що це щось недобре. Тут, знаєте, тут про те, що нарешті щось зрушило з місця, те, що стояло. І от настав час покінчити з цим питанням, але для того, щоб це вирішити, треба або вам, або комусь десь поїхати. Тобто це вирішення проблем, і вони пов'язані з якимсь пересуванням, з поїздками. Другий варіант, яких новин вам очікувати? А ви почуєте новини стосовно якихось виплат, компенсацій, якоїсь фінансової допомоги. І новини будуть доволі добрі. От це якраз тут не відкладання, тобто не буде так, що приходьте завтра або не виплатимо. Ні, тут навпаки, тут нема відмови, а тут якраз саме вирішення. Можливо, це буде не в повному обсязі, от як ви там собі надумаєте, але це новини про фінансову допомогу, і ви їх отримаєте. Тут щось йдеться про гроші, про якісь сплати якісь. Третій варіант.
Які ви новини отримаєте? Так, тут новини стосовно сім'ї. Сім'ї або якогось об'єднання. Ну, скоріше мені йде сім'я, тобто якісь рідні люди. Але це новини якогось маніпулятивного характеру, про якісь дії, ну, такі, скажімо, не дуже чесні. Можливо, якесь протистояння родини, можливо, це буде стосуватися е, чи майна, тому що все ж таки диявол – це ж е, залежність, залежність від пентаклів, це залежність якась фінансова. Скажу так, це не дуже приємні новини про родину або про окремих її членів, але це не про смерть, тобто тут нема чогось такого поганого. Це про певні обставини, які є просто неприємними, і вони стосуються сім'ї. І, скоріше, це стосовно, ну, можливо, це мова йде про нерухомість. Тобто, так, от, коли один каже одне, другий друге, якісь маніпуляційні моменти в родині. Оце такі новини получите. Можливо, сварка якась просто в родині буде, і вам це буде неприємно. Хтось вам зателефонує і скаже, що там хтось з кимось посварився, і це якби неприємна, неприємна така ситуація. Четвертий варіант, яких новин вам очікувати? Так, а тут що? Тут, можливо, новини у когось пов'язані з правом, з яким судовим провадженням чи що. Якщо ви очікуєте новини, пов'язані з судовими діями, то вони для вас будуть невтішні. Це можливо або відкладання судового процесу, або якесь обмеження, або ви якось відкладання якогось рішення. Тобто, якщо це стосується чогось судового, то ви не отримаєте тут позитиву, тут будуть обмеження. Якщо тут взагалі не про суди, так, то це новини про прийняття якогось вимушеного рішення, коли треба щось вирішити по справедливості, розумієте? Ну, але ж справедливість у кожного своя. То тут так, щось буде справедливо вирішено, але ви будете цим незадоволені, такою справедливістю. П'ятий варіант, які новини ви почуєте, що до вас йде найближчим часом. Так, а тут скоріше новини від жінки, особа жіночої статі, королева монет, це може бути мама, дружина, стабільна жінка, можливо, якась давня подруга. От. І це про те, що ця особа не може прийняти якесь рішення, або вона відкладає це рішення на невизначений час, або просто не може ніяк вирішити, що робити, як діяти. Можливо, ви від якоїсь жінки очікуєте якусь відповідь, а вона не може вам цю відповідь дати. Тобто ваше питання якось зависло, або просто ви нічого не очікуєте, але отримаєте новини від жінки. От. І Вона вам сповістить про те, що вона просто не визначилась. Можливо, це для вас важливо, якась ситуація, і ось ця жінка каже, що я не визначилася, я не можу вирішити якесь питання, або, можливо, хтось втручається, або, можливо, потрібна якась допомога. Тобто тут не вирішується якесь питання з якоюсь жінкою. Оце такі новини буде п'ятий варіант і шостий варіант, які новини ви отримаєте. А ви отримаєте, в принципі, добрі новини. Будуть новини про те, що щось нарешті зрушило з місця. Справи нарешті набирають обертів і обіцяють вирішитися в доволі позитивному ключі для вас. І тут вам буде головне утримати те, чого ви нарешті дочекалися. Отак, тому що ж колесо фортуни – це ж таке, знаєте, сьогодні є, завтра нема. Але тут вам посміхнеться фортуна, ви почуєте дуже добрі новини і будете думати, як би це утримати, як би захистити те, чого я нарешті дочекався. От такі новини будуть у вас. Я вам дякую за увагу. Тримайтеся, всього вам найкращого.